Вітаю гості та підписники каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися такий експрес-розклад на шість варіантів. Це буде порада для вас. Ви можете дивитись один варіант, можете дивитися всі варіанти. На одну ситуацію одне запитання, да, на інше запитання, на іншу ситуацію інше запитання. Ви можете дивитися на різний період собі якусь підказку, да, пораду. Ви собі можете включати свою інтуїцію і фантазувати, як ви захочете. Так, для першого варіанту підказки всі тайм-коди в описі до цього відео, розгортаєте тайм-коди і дивитесь. Там все написано. Якщо треба буде щось, ми тут будемо уточнювати. Так, ось четвертий варіант, п'ятий і шостий. Так. Оприділяйтесь, кому треба час, ставте на паузу, а я розпочинаю з першого варіанту. Що у нас тут карти покажуть? Порада для вас – це боротися. Боротись, не здаватись. Супротивник ваш, він е, такий, знаєте, сильний, так само, як і ви. Ви десь, можливо, в собі сумніваєтесь, що ви не настільки сильні, що ви не справитесь з якоюсь ситуацією. Але ви маєте боротись, вірити в себе. Е, якщо це щось стосується ваших дітей, це карта сонця, да? Заради дітей не здаватись, за здоров'я боротись, п'ятірка жезлів теж про це говорить. Вам потрібно не здаватися, битись за своє, вимагати своє, добиватись свого, не боятися якоїсь конкуренції і так далі. Йти вперед. У вас є на це сили, навіть якщо ви в це не вірите. Ось така для вас підказка, порада в першому варіанті. Відстоювати свою думку, да? Я думаю, що ви асоціативний ряд уже прокладете собі. Так, ідемо до другого варіанту. Що у нас тут? Порада для вас. Двійка пентаклів. Балансуйте, як можете. Якщо є можливість, не відмовлятися з жодного, від жодного з варіантів. Да? До прикладу, вам треба зробити якийсь вибір. Карти кажуть, не на часі робити вибір. Розумієте? Якщо ви там, не знаю, запитували, може цінник мені підняти, піднімайте. Двійка пентаклів, кажу, два рази. Ну, взагалі, піднімайте. Домовляйтесь, балансуйте. Тоже по картам, не жалійте гроші. До прикладу, там хочете щось купити і думаєте, дешевше купити чи дорожче, купуйте по двісті пентаклів дорожче, бо інакше переплатите. Да? Опять карта фінансова. Принцеса пентаклів, да? Рахуйте гарно гроші.
Зараз не час до якихось експериментів фінансових. Якщо це документи, та, по пентаклям можуть йти якісь документи, ресурси. Все добре рахуйте, все добре дивіться, добре перечитуйте і так далі. Якщо там, не знаю, ви хочете попросити керівника про підвищення зарплати, да, можна йти і говорити. Взагалі тут е, така відповідь, якщо там так або ні, то тут так, по другому варіанті. Так, ідемо далі. Третій варіант, порада для вас. Що карти покажуть для вас? Король жезлів, будьте активними, ідіть вперед. Е, будьте лідерами, боріться за своє, не здавайтесь, скоро буде у вас якийсь урожай. Делегуйте завдання, якщо можете, теж про, про це карта. Довіряйте, ризикуйте. Король жезлів теж такий, він бізнесмен. Бізнесмени – це люди, да, вони продумані, але вони ризиковані. Якби вони тільки сиділи і думали, е, що якщо там, якщо я так поступлю, то може мені там не, до мене не прийдуть. Ні. Вони прораховують з вірою в те, що буде все добре. Да, вони рахують, але вони не песимісти, да? Тому тут у вас треба прям вірити в щось. І королева жезлів. Також, да, до прикладу, якийсь мужчина до вас проявляється. Попробуйте, карти кажуть. Дайте ще, ще шанс якийсь. Пустіть своє життя, попробуйте. Багато е, пристрасті в цих картах, да? Будьте пристрасними, творіть. І, і слухайтеся себе, будьте лідером в своєму житті. Ось так. Ось такі карти у нас. Це був третій варіант. Ідемо до четвертого. Що тут у нас покажуть карти? Ой, суд. Наважуйтесь на щось, четверочки. Час настав. Тають сніги. Порада для вас – довіритись Всесвіту. Повірити в себе. Суд показує, якщо юридичні справи, да? Скоро виграєте. Буде правда за вами. Ух ти, диявол. Диявол і суд. Хтось отримує по заслугам. От у четвертого варіанта прям може так бути, що ви там запитували. Знайте, що той, хто вас ображав, той, хто не давав вам йти вперед, отримує по заслугам. І е, порада тут така: віддайтесь на волю Всесвіту, і Всесвіт відомстить за вас, розбереться, да? Будьте верховною жрицею, не оцінюйте, не засуджуйте, не влазьте в якісь інтриги, не обсуждайте колег, да? От нічого цього не робіть. Вас можуть спокушати, за вами, за вашою спиною можуть розмовляти, вас можуть провокувати на щось. Вам треба зайти в позицію верховної жриці. Я наблюдаю і довіряю вищим силам, які все розставлять по місцям. Вам така порада – бездействовать поки що.
Просто бездействувати і вірити, що за вас все вирішать. Просити вищих сил. Ну, бездействувати тут теж як не влазити, це теж дія, да? Не влазити ні, ні в що. Е, якщо у вас якась пагубна звичка, від якої ви хочете відмовитись, е, просіть допомоги. Просіть допомоги у вищих сил, моліться, е, в кожного свій метод. Просіть свій рід по карті суда, за карта роду. Кого ви вважаєте за потрібним, да, того просіть. Ну, це має бути Всесвіта. Хтось із Всесвіту. З цього, з того, з любого. Ось так. Так що тут кармічна карта, кармічна справедливість буде за вами, якщо ви не піддастесь спокусі розправитись самостійно. П'ятий варіант. Що тут у нас? Ух ти, карта зірка. Будуйте плани. Будуйте плани, вірте в те, що все буде добре. Далекоглядні плани. Хто, наприклад, там хоче, не знаю, піти працювати на себе, карта зірка, да, карта е, самостійної дороги. Хто хоче розвестись, теж карта покаже, ви справитесь, порада для вас, да, йдіть. Це самотня карта, зірка самотня, але вона е, прекрасна в цій самотності. Вона самодостатня в ній. Е, це як е, от телебачення і Ютуб, да? Е, все перейшло в Ютуб, тут блогери самодостатні, їм не треба триста п'ятдесят членів команди. От вони от такі от одиниці, вони зірки, да? От вам порада така, мрійте, плануйте, довіряйте. І все, що там стосується парності, да, для вас це робити самостійно. Також, якщо ви там питаєте поради, чи правильний цей шлях, чи правильно я туди іду, да? Да, зірка завжди каже, от є, є розклад вибір, да, де ми дивимося, що обрати, один варіант чи другий. От якщо випадає зірка, це точно цей шлях. От сюди треба йти, де зірка. Карта дальніх доріг теж зірка показує. Можливо, вам треба десь поїхати, уєдиніться далеко. Захиститися, бути наодинці, да? Подальше від якихось, можливо, ви в небезпечній території живете, да? Від військових якихось дій. Небезпечна територія як фізично може бути, так і ментально. Може хтось бути біля вас, хто вас з'їдає прямо морально. От вам треба десь переїхати. Вам треба перестати бути жертвою, повірити в себе однозначно. Десь ви себе недооцінюєте, ви завмерли, ви завісли, да? Сонечко світить, оттепель іде. Но тільки вам треба повірити в себе. От така для вас порада. Ви зі всім справитесь, розумієте? Якщо ви будете вірити і діяти самостійно. Перестаньте, да, входити в дитячу позицію, позицію жертовності. Вірте, що ви можете. І ви зможете однозначно. Ось так. Це був п'ятий варіант. Ідемо до шостого.
Туз мечів, порада, да? Якась ясність має внестись, якась ідея має прийти, перемога. Знаєте, що ця карта говорить, от те, що ви запитуєте, ту ситуацію, яку ви розглядаєте, вона якась до кінця не ясна. В неї треба внести ясність, да? Треба цю ширму відкрити, заглянути за нею, не боятися це зробити. Мечі – це виклики наші, це наша, наш розум, наша логіка, це проблеми, які треба вирішувати. Це жорсткість, вона необхідна, ця масть. І багато хто боїться, але вона необхідна. Вам необхідно розкрити якусь таємницю, поставити якусь ясність, поговорити по-серйозному. Да? Ви застряли, от карти показують, да? Ви застряли. Вам треба щось нове, вам треба своє колесо закрутити, колесо свого життя. Тут уже кожен собі обере сам, як йому це зробити. Піти на танці чи на йогу, да? Чи взагалі не спорт. Поїхати десь щось побачити, а комусь навпаки треба закритися і вдома посидіти. Да? Вам треба закрутити своє колесо, ваша рутина вас засасує. І порада для вас така, якісь нові ідеї у вас мають бути. Також, да, карта таких глибоких інтровертів. Вам треба вийти чуть-чуть, хоча б трошки спілкуватися з кимось. З кимось, можливо, у вас назріває важлива розмова. І ви маєте проговорити щось. Ви не бійтесь, поговоріть. Це дасть вам змогу прорватися, рухатись вперед. От ви зараз в застої повнішому знаходитесь. А вам треба з нього вириватися, вам треба йти вперед. Для цього вам треба внести якусь ясність, все для себе прояснити і заглянути кудись в нове, нове щось для себе. Може, роботу поміняти, ну в кожного своє. Якщо у вас тут було питання, міняти роботу, да. І підхід якийсь міняти, да. Ось так. Ось такий, такий шостий варіант. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий розклад, як вам такий формат. Ви ніби писали, що любите, але все одно пишіть мені. Цікаво ваша думка, чи робити такі розклади коротенькі, експрес, чи не робити. Да? Ставте, будь ласка, свої реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!